Цього чоловіка було публічно страчено просто неба у Версалі за присутності тисяч людей, як дорослих, так і дітей. Все це було знято на відео, не говорячи вже про десятки фотографій. Та людей страчували у Франції впродовж століть. Чому ж саме ця подія набула такого розголосу і стала останньою публічною стратою в історії країни? Ну що ж, сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, людину на цьому фото звати Юджин Вайдман, відомий серійний вбивця, на рахунку якого як мінімум 6 вбивств. Народився 5 лютого 1908 року у місті Франкфурт, Німеччина. Про дитинство майбутнього вбивці відомо небагато. Хіба те, що з початком Першої світової війни батьки відправили його жити до баби з дідом. І саме там хлопець почав формуватись як злочинець. Став красти, причому доволі часто, можливо, через послаблення контролю, можливо, через нове оточення, а може просто бо. Вже у призивному віці Вайдман дременув до Франції, щоб сховатись від служби в армії, а згодом звідти перебрався у Канаду. Там, за крадіжку, він вперше потрапив за ґрати, за якими провів рік, після чого був депортований до Німеччини. Ну, по завершенні строку. Вдома він не поспішав змінювати свій злодійський лайфстайл, та вже у віці 20 знов загримів за ґрати, відсидівши вже цілих 5 років. Саме під час цієї відсидки Вайдман познайомився з Роджером Мільйоном і Жаном Бланом, які стали його партнерами у всіх майбутніх злочинах. Після того, як три товариша вийшли на волю, одразу ж запустили свою маленьку справу з викрадання заможних туристів у Франції. План був такий. По-перше, забирати все цінне, що ті туристи мали із собою, а по-друге, відпускати їх тільки після того, як їх родичі заплатять за них кругленьку суму у якості викупу. Юджин і компанія на старті навіть трохи вклались у цей бізнес та винайняли віллу на березі Сени в Сен-Клу, щоб було легше заманювати заможних жертв. Та, як то кажуть, першим млин комом. Ну, в цьому випадку перша жертва, яка після викрадення проявила неабиякий опір, через що злочинці сильно розгубились. Вони взагалі не очікували такого повороту і, зрештою, просто відпустили людину на волю, залишившись ні з чим. Можливо, для когось такий невдалий досвід став би знаком, що типу ну його до біса, буду чимось нормальним, законним займатись. Та це було не про Юджина. Працювати за копійки на звичайній роботі він не збирався. Навпаки, після того випадку зрозумів, що діяти треба значно жорсткіше. 21 червня 1937 року на паризькій виставці він познайомився з американською танцівницею на ім'я Джин Ковен. Ця жінка захоплено описувала у листі до подруги зустріч із Вайдманом.
Він такий незвичний, цей Зигмунд. Уяви, він тут працює перекладачем. Ми розговорилися, і завтра я запрошена в його маєток.
Так, Юджин гарно підлаштувався під світську публіку. Використовуючи свій шарм, вигадане ім'я та професію, він підкорив серце американки. А потім, під час побачення у його маєтку, він задушив жінку та відібрав у неї $430 і 300 франків. Більше того, згодом рідна тітка жертви отримала листа від невідомого з вимогою викупу 500 баксів за племінницю. Зрозумівши, що з Джин сталася біда, її родичі почали робити все, щоб її знайти. Брат покійної навіть готовий був віддати 10 тисяч франків. Колосальна на той час сума за будь-яку інформацію про місце перебування сестри. Та, на жаль, всі пошуки та старання були марні, адже вона вже була мертва і ніхто, крім Вайдмана, не знав, де її тіло. Про це рідні жертви дізнаються вже після затримання Юджина, коли він розповість слідчим, що закопав її тіло в саду своєї вілли. Коли вони відкопали її тіло, то поряд із ним знайшли фотоапарат, а в ньому плівку. Вони проявили її і побачили на одному з останніх фото Вайдмана. Тобто одним з останніх фото, котрі зробила загибла, було фото вбивці. Після першої жертви і наступні не забарились. Ними виявились шофер Жозеф Кофі і медсестра на ім'я Жанін Келлер, які були застрелені та пограбовані. Легкі гроші і безкарність підсилювали відчуття сили і значущості Вайдмана, і він не збирався спинятись. Як і його спільники, звісно. Та варто відзначити, що саме Юджин обирав коли, де та хто стане наступною жертвою. Він швидко зайняв місце лідера. Ну, апетит приходить під час їжі, так? Наступною жертвою трьох друзів став продюсер Роже Леблонд, якому Юджин пообіцяв фінансування його нового шоу, а натомість застрелив та знову ж таки пограбував. Після цього Вайдман вбив та обібрав свого знайомого по в'язниці. І ще трохи згодом слідчі знайшли тіло агента з нерухомості, який так само, як і всі попередні жертви Вайдмана, крім першої, був застрелений у потилицю. Та слідчі не знали, хто за цим стоїть. Поки сам Юджин не допустив для себе фатальну помилку. Він звернувся до померлого агента з нерухомості, щоб знайти для себе нову віллу. Здавалося б, нічого такого, що могло його видасти, якби він не залишив цього агента свою візитку. По суті, саме через неї для Юджина все скінчилось не у віллі, а у гільйотині. Та візитка стала ниткою, яка зрештою і допомогла слідчим розв'язати клубок безкарних і зухвалих злочинів. Коли Юджина було затримано, виявилось, що він загалом заволодів незаконно 15 тисячами фунтів. Можливо, на сьогодні ця сума звучить для вас не дуже вражаюче, та все ж на той час за ці гроші можна було б безбідно прожити більшу частину життя. Враховуючи інфляцію та якщо переводити суму у гривні, це приблизно 21 мільйон 800 тисяч гривень на сьогодні. Справа Юджина і його спільників набула величезного розголосу, і про неї говорили по всій країні. Під час затримання Вайдман поводився агресивно та навіть поранив поліціянтів. Проте їм все ж таки вдалося його знешкодити. І під час допиту він зізнався у всіх своїх злочинах. У всіх. До речі, згадуючи перше вбивство, він навіть заплакав, бубонів, що йому було дуже шкода і ніяково душити молоду жінку. Скоріше за все, через це всі наступні вбивства Юджин робив швидко і не дивлячись жертві в очі.
Пострілом в потилицю. Жан Блан отримав лише 20 місяців за ґратами, а ось Вайдмана і Мільйона суд приговорив до страти. Щоправда, всього за один день до страти Мільйону скасували смертний вирок і замінили його на довічне ув'язнення. Для Юджина ж все залишилось без змін. На нього чекала гільйотина. Ну ось потихеньку ми підходимо до самої страти. І відповіді на питання, чому саме ця конкретна стала останньою публічною в історії Франції. Публічне покарання злочинців та іноді просто непотрібних владі людей шляхом повішення та відрубання голови набуло масового поширення ще у середньовічній Франції. Та згодом з розвитком медицини дослідження показали, що такі методи мають свої прорахунки і недостатньо гуманні, адже після повішення серце могло битись ще декілька годин. Так само були й промахи у силі удару ката, котрий відсікав засудженому голову. Потихеньку влада дійшла висновку, що найкращим і безпомилковим, і беземоційним виконанням вироку має стати гільйотина.
Революція не може обійтись без публічних страт, а кожна страта повинна нести глибокий революційний сенс. Людський фактор може все тільки зіпсувати. Кара повинна стати холодним, невідворотнім і безжальним знаряддям справедливості, без ненависті й співчуття, нічого особистого.
Активно гільйотина почала діяти у Франції саме під час революції кінця XVIII століття, хоча до того існувала вже як мінімум декілька сотень років. Назва гільйотина прикріпилась до машини смерті завдяки доктору Жозефу Гійотену, котрий подав ідею використання цього монстра під час Французької революції, але не більше. Тобто він не має жодного відношення до її створення безпосереднього і, до речі, не закінчив життя, лежачи на ній там десь, як люблять розказувати деякі легендотворці. В будь-якому разі, ідею використання гільйотини було підкріплено кримінальним кодексом, який проголошував, що кара повинна бути гуманною і що перед злочинами і головорізкою всі рівні. І дійсно, гільйотині було без різниці, хто перед нею – король чи безпритульний. Тисячі людей було гільйотовано у Франції, і всі вони мали абсолютно різний статус та походження, як от, наприклад, король Людовік та вже відомий нам вбивця Юджин Вайдман, страта якого відбулась 17 червня 1939 року у Версалі. Крім іншого, така подія, як публічна страта, була і безкоштовним видовищем для жителів міста. Тож на неї зазвичай збирались сотні, а іноді й тисячі людей. Той день, коли Юджин прокинувся востаннє, не був виключенням. Зіваки в очікуванні шоу ще з вечора почали збиратися на площі поряд з в'язницею Сен-П'єр, щоб зайняти найкращі місця. Натовп, звісно ж, часу не гаяв, та вже за декілька годин кнайпи в околиці розпродали всі запаси алкоголю. Люди жваво обговорювали майбутню страту, причому це все звучало доволі позитивно. На площі постійно було чути регіт.
Приблизно опівночі двері в'язниці відчинились, і на площу вийшло декілька чоловіків, одягнутих у все чорне. В руках вони мали інструменти та дошки, які незабаром почали перетворювати на гільйотину. Натовп з цікавістю спостерігав за цим дійством. Робітники взагалі не реагували на людей, вони до того звикли і спокійно собі збирали конструкцію. Близько третьої ночі, чи ранку, якщо ви дуже жайворонок, гільйотина була готова. Попереду неї майстри встановили кошик, куди мала впасти голова, після чого поклали інструменти і щезли за дверима в'язниці. На той момент площа заповнилась людьми вщент, і з кожною хвилиною серед усіх присутніх зростав неспокій. Конструкція була готова, отже всі розуміли, що наступного разу, коли двері відчиняться, почнеться те, заради чого всі вони там зібрались. І нарешті, о 4:45 ранку, коли зійшло сонце, двері в'язниці відчинилися, і на порозі постав Юджин Вайдман. Його руки були зв'язані за спиною, а комір сорочки підігнутий всередину, аби було добре видно шию. Натовп просто скаженів, вони кричали, вітали Юджина та тих, хто мав його стратити. Два охоронці випхали Вайдмана вперед, щоб юрба змогла максимально чітко його розгледіти.
Реакція натовпу на жертву була миттєвою. Люди поводились несамовито, кричали, сміялись, проклинали, свистіли. Зі сторони це виглядало як танець божевільних під дією галюциногенних грибів.
Так пізніше описуватиме побачене відомий актор Крістофер Лі. Гадаю, що більшість з вас знає його за ролью Сарумана в трилогії «Володар перснів», а на той момент хлопцеві було 17 років. Отже, Юджина підвели до місця страти. Він опустив очі, щоби не бачити ні натовпу, ні самої гільйотини. Тільки кинув один погляд на дерев'яний ящик, який стояв поодаль, там невдовзі мало опинитися його тіло. Охоронці вхопили Вайдмана попід руки і потягли до основи гільйотини. За мить засуджений впав животом на середину дерев'яної машини. Один з катів посунув Вайдмана вперед, так, щоб його голова опинилася у спеціальному отворі, а шия зафіксувалась під лезом. Площа шаленіла і кричала однією суцільною хвилею. Це був якийсь потойбічний крик, який виривався з горлянки дикого звіра і долинав до кожного вікна, що залишили відчиненим господарі у той день. Вже за мить важіль було натиснуто, і лезо з легкістю впало на шию в'язня, відділивши його голову від тіла. Кати зіштовхнули тіло в ящик, спеціально підготовлений для цього, позбирали рештки і зникли за дверима будівлі. А натовп нікуди не йшов та продовжив святкувати. Деякі жінки навіть кинулися до гільйотини з бажанням вмочити у крові щойно страченого свої носові хустинки. Подейкували, що такий ритуал дарував їм плодючість і довголіття. Зараз ви бачите деякі фото та відеоматеріали з того дня. Без цензури все буде у телеграм-каналі «Страшне», от зараз і дізнаємось.
Підписуйтесь, дорогенькі. У той же день місцеві газети опублікували фотозвіт. Картина побаченого моментально викликала негативну реакцію влади. Світлини із зображенням напівбожевільного і шаленого натовпу, що керувався жагою побачити, як закінчиться чиєсь життя, облетіли всю Францію. І не тільки. Це, звісно ж, не залишилось без уваги керівництва країни, яке, зрештою, саме після цього випадку вирішило припинити публічні страти. Таким чином, страта Вайдмана стала історичною та останньою публічною у Франції. Хоча за закритими дверима людям відрубали голову Україні ще до кінця 70-х років ХХ століття. Звучить доволі моторошно і здається, що люди вже давним-давно від того відійшли. Та сьогодні ми бачимо, як українців, які боронять свою землю, страчують, записують на відео та показують мільйонам людей. Тож не забуваємо підтримувати нашу армію, бо ми без них ніяк, як і вони без нас. І окремо дякую всім, хто підтримує мій канал. Підпискою на Patreon, BuyMeaCoffee, спонсорством на Ютубі або ж придбавши собі мій мерч, відсоток від продажу якого я передаю на підтримку наших захисників і захисниць. Ну що ж, дорогенькі, дякую, що додивилися це відео аж до цієї секундочки. Якщо ви досі тут, то знайте, ви найкращі. Я дуже ціную те, що ви досі зі мною. З вами був Саня, бережіть себе, а поки чекайте на нове відео, подивіться ось це або ось це. Вони теж класні, обіцяю. Все, бережіть себе.